Довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає», програми, яка сьогодні буде говорити на надзвичайно важливу і цікаву тему. Ми сьогодні будемо з'ясовувати, чому болить спина, бо погодьтеся, коли у нас з вами болить спина, не хочеться нічого, ні стояти, ні сидіти, ні навіть дихати. Ось, і дуже часто ми собі це пояснюємо, ну десь перевтомився, десь пересидів перед комп'ютером або перед телевізором, але насправді ви не уявляєте, скільки може бути причин оцього болю і як важливо, наскільки важливо з'ясувати справжню причину і справжнє джерело болю у спині. Власне, цим ми сьогодні і будемо займатися разом із моїми гостями, яких я із задоволенням представляю. Це лікарі мережі клінік інтегративної медицини Тетяна Ламаш, лікарка вищої категорії, лікарка народної медицини, педіатр і гематолог, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Вітаємо.
Добрий день.
Так, насамперед хочу нагадати усім нашим слухачам, глядачам, що ви також можете звернутися, якщо а, потребуєте допомоги в медичному плані, якщо не розумієте, що відбувається з вашим організмом, якщо походи систематичні до лікарів не дають відповіді на ті питання, які вас тривожать, будь ласка, звертайтеся до фахівців е, мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки, одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на житловому масиві Виноградар. Точна адреса – це Мостицька, дев'ять. Що дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, не тільки з того, що стосується вашої спини, а всього організму, в тому числі на виявлення причин ваших хвороб, ваших занепокоєнь. Отже, номер телефону нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо і традиційно. Тетяна Борисівна, оскільки Анатолія Васильовича сьогодні немає, то передамо вам цю честь і можливість подякувати нашим Збройним силам.
Так, дякую нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які, незважаючи на погодні умови, на всі негаразди, які зараз у нас є, вони мужньо захищають нас. Сили їм вам, мужності, здоров'я. Ми вас любимо і надіємося на перемогу.
Підтримуємо, доєднуємося усією командою до цих побажань. Чекаємо кожного з вас з перемогою. Так, що стосується спини, да, от тут Ярослав, наш режисер, виправляє мене, каже, що не спина, а спина, погоджуюся і перепрошую. Отже, сьогодні ми з вами запланували поговорити, чому болить спина, і навіть так напланували, що за чим будемо говорити, але я спочатку хочу одне уточнення. Біль, біль в спині, він же ж буває дуже різний. Десь гострий, десь тягне, десь не болить, коли сидиш, але болить, коли стоїш, або навпаки. Це ж все, все одно тривожно, да? Не, не буває такого, що болить десь в спині, ну це нічого страшного пройде.
Ну, по-перше, за гостро, якщо сказала, ну завжди, як це, це гостро і довго тримається, то пацієнт поїде до, обов'язково до лікаря. Ми будемо говорити про болі, які бувають періодично мучаючі, ну періодично то більше, то менше, тобто такі хронічні, рецидивуючі. І причин болю може бути не тільки в самому хребті, а і в м'язах, які їх оточують, в судинах, які проходять мимо, і в нервових закінченнях, які входять, це спинний мозок, mm-hmm. і виходять нервові закінчення. Тому скажемо, тому кажемо спина, тому що це комплекс. І зазвичай боль, болить, болять не самі хребти, а ушкоджені рядом нервові закінчення або судини, тому що ну, самих кістків не дуже багато нервових закінчень. Більше болить якраз от судини mm-hmm. і нерви. Ну, хотілося б сказати трошки початок, по чому болить спина, просто подумайте, щоб кожна людина подивилась на себе, наскільки ви гнучкі в житті, наскільки ви мобільні, наскільки ви можете змінитися до подій. І зараз дуже багато пацієнтів з цією війною, в них дуже болить спина.
Угу.
Люди не можуть прийняти стан, що сталося. Ми не можемо зараз бурчати по поводу війни, ми нічого не можемо змінити, крім допомоги. Тому що це не від нас. Якщо будеш сидіти на, на скамеєчці, лускати насіння і весь час все перемалювати, саме головне, скільки хто може, повинен допомагати нашим хлопцям і триматися тут теж.
Угу.
Зараз от у нас проблема зі світлом, да? Теж від того, що ми будемо улибатися або плакати, нічого не зміниться.
Нічого.
Значить, так треба пережити. І ми повинні бути гнучкі.
Угу.
Гнучкі, адаптивні в всьому, всьому світі.
Адаптивні.
І тоді не буде, буде, не буде таких проблем. Це перше, тому що коли ми нервуємо, згадайте, ми завжди напружились. Напружилась спина, напружилась шия. Ми дуже напружені, коли довго, ці м'язи починають здавлювати нас.
Угу.
І м'язи, коли дуже довго напружені, там утворюється крепатура, так називаємо. Коли довго погіршен кровообіг, в цьому місці випадає кальцій. Все, і у вас зацепеніло. І ви кажете, мене зовсім зажало. Ну, це може бути, знаєте, після напруження. Є такі боль м'язова після напруги.
Угу.
Тобто ви відчували, що була от стрілянина, або ви перенервували, і вас скувало.
Або навіть від холоду. Це теж м'язове напруження.
Да, ну від холоду. Ну, зараз я просто більше кажу про стрес, тому що це актуально. Тому що багато людей, які раніше не страждали на болі в спині, почали страждати. І тому треба розібратися, навіть самі можна попальпувати, потрогати свої м'язи, наскільки вони напружені або, або болять.
Тому що
А це те, що ми в народі ще називаємо невралгія? Ну, то, а це інше, так?
ні, невралгія це між реб-, між ребрами, да.
Ага, окей.
Це саме м'язова напруга.
Ні, це м'язова, м'язова напруга. Це можна сказати далі, якщо буде це продовжувати, то в цьому місці може бути перехолодження або продуло, як кажуть, сквознячок, і тоді вже запалюється м'яза, звичайний запальний процес, як запалення.
Угу.
Міозит.
Міозит, зрозуміло.
Угу.
Поки починаємо з м'язових напружень, а потім йде запальний процес, міозит.
Напруження.
І все це може продовжувати довго. Якщо у вас це не проходить, обов'язково треба до лікаря і розбиратися причиною. Всі больові синдроми, які періодично навіть появляються, треба все одно розібратися. Якщо не знайшли причину, будь ласка, до нас, ми знаходимо всі причини.
Угу.
Тобто ми ставимо тест, у нас є, дивимося, больовий синдром, і що головне болить? Нерв, судини або м'яза. Зразу знаходимо перший орган і починаємо відселя, чому воно заболіло. Від стресу ми бачимо, який стрес у людини, або інфекційний агент, дуже часто загострюються у нас герпеси першої, третьої, другої групи, на фоні якихось хронічних захворювань.
Угу.
І цей герпес не висипає на шкірі, і ми не бачимо, що він є, а він іде, висипає і загострює нервові наші закінчення після напруги.
Угу.
І маємо больовий синдром рецидивуючий.
Дуже тривалий, рецидивуючий, дуже неприємний.
Да. І особливо, коли це шийний відділ, це буде і головні болі, і голово запаморочення, і навіть може бути блювота. Люди взагалі думають, що з ними трапилось, чому у них болить голова. А насамперед це просто м'язи здавили нерви.
Угу.
Це перше, то, що ми хотіли б сказати.
Сказати.
Да.
Я от зараз ми перейдемо до а, причин болю запального характеру. Ви, ну, ви згадали вже про це, але я одне уточнення. Ще дуже часто ми можемо прокинутися і болить спина, і ми собі це кажемо, ой, десь залежала. Це, це теж от сюди, в цю копілочку м'язового перенапруження?
Це в копілочку хронічного запалення.
Ага.
Бо якщо вночі ми не рухаємось, спимо в якимось статичній позі, і е, там, де поганий кровообіг, є застой, це хронічне запалення, і воно проявляється набряком, дискомфортом, онімінням, болями.
Угу. Угу.
Треба розім'ятися, покращити кровообіг, і ніби проходить, і ніби все нормально.
Угу.
Але дуже часто так проявляються проблеми з внутрішніми органами.
Угу.
Бо кожен хребець, він має своє сегментарне значення, те, що казала Тетяна Борисівна, і вони пов'язані з внутрішніми органами.
Угу.
І так можна аналізувати ті частини по скаргах пацієнтів, які пов'язані не тільки зі спиною, а ще й з органами.
Ну, власне, про це ми теж за, запланували поговорити. Перед цим хотіла про враження хребта запального характеру, але давайте от кілька слів. Я просто по собі пам'ятаю. Пам'ятаю, коли в мене йшло каміння з нирок, то перед тим, як я зрозуміла, що це нирки, я думала, мені болить спина, болить спина, болить спина. Що ще? От які ще хвороби, враження яких органів чи проблеми з якими органами е, можуть говорити нам, ну, можуть здаватися болем у спині?
Так, ну ми можемо починати з відділів. Шийний відділ в нас може боліти тоді, коли в нас зміщений атлант, коли в нас є проблеми запального характеру з горлом, і навіть хвороби щитовидної залози можуть теж проявлятися напругою в шийному відділі.
Угу.
Грудний відділ – це напружений перикард, підвищений артеріальний тиск, легені, запальні явища або хронічні запалення легень. Проблеми з селезінкою теж можуть відражатися на нашій спині, і печінка теж ніби, вона не болить, але отут десь внизу там якийсь дискомфорт є.
Угу.
Е, кишківник дуже часто. Це великий орган, який дає велике запалення при його порушенні, і воно теж відражається частіше теж в попереку, малий таз, запальні хвороби жіночої статевої системи, воно все пов'язано. І ось ви казали про своє каміння. В мене консьєржка в домі, вона постійно, я не можу сидіти, я не можу стояти, мені треба або походити, або посіла, встала. І ми пролікували нашими препаратами і частотною терапією. Просто я виходила з дому, лишала їй апарат, вона проходила цю терапію, і за місяць я питаю, ну що, як справи? Ой, ну все нормально, а що змінилося? Ой, ну не знаю. Я кажу, а як ви стоїте? Да, можу стояти довше, а їй ще треба підлогу помити в, в під'їзді.
Угу.
А як ви миєте підлогу? О, да, мені нахилятися, вставати значно легше. Мені... Я кажу, ну що, як справи? А, да, точно, мені значно легше.
Значно.
Забули, що й боліло.
Тобто, коли цей синдром, він проходить, людина навіть не одразу може, типу, а, да, і вона без проблем тепер вона сидить і ходить, і в неї покращилося сечовипускання.
Угу.
І взагалі настрій покращився.
Але от підсумовуючи саме ось е, цю тему е, болю спини і м, внутрішніх органів, то можемо який висновок зробити, що якщо вам болить спина, це не завжди означає, що вам треба на масажі походити, а вам все-таки треба обстежити повністю організм.
Да, да. Так, взагалі подивіться весь організм і оці інфекції, які от щось Ілоночка почала, я кажу, які знаходяться в внутрішніх органах, вони можуть спокійно по кровотоку або по нервовим закінченням попадати в кістки.
Mm. Mm.
Там накопичуватися. Якщо ми бачимо, що вже у людини там інфекція в кістках, суглобах, між дисках, і тоді це значить дуже давний хронічний процес. Це не буває просто так. Є пацієнти, які кажуть, у мене грижа, ну, я говорю, грижа весь час, а болить спина не весь час. Значить, треба шукати то, що загострило. По-перше, це інфекції, всім відомі хламідії, які можуть передаватися і через дихальні шляхи, і сечовим путем. І тому вони можуть осідати і надовго в хребтах теж, як база. Далі, багато дуже інфекцій бактеріальних, як сальмонела, дизентерійна паличка, І єрсинія, про це кажуть в літературі, але знайти дуже багато важко знайти лабораторно.
Mm.
Ми можемо в своїй клініці знайти причину, то там можуть сидіти токсини або навіть залишки цих бактерій, занесених в кров'ю, і дуже довго боліти. І це дуже таке важко здіагностувати. Далі такі захворювання важкі, як бруцельоз, туберкульоз і так далі, це теж можуть бути причинами. Ну, а далі, коли ми будемо дивитися позовні, може бути просто алергічна реакція суглобів, алергія. Як може бути алергія на шкірі, на слизових, так і алергічний, тобто більш виражений запальний процес і в хребті. А ще більш серйозне захворювання – це аутоімунне захворювання, коли організм починає наробляти антитіла проти себе, тобто проти аутоантитіла, тобто він бореться зі своїм хребтом. І є такі захворювання, які генетично детерміновані. Дуже багато вже захворювань, яким кажуть, що то у вас гени, буде обов'язково реалізовуватися. Наприклад, є знайдений ген однаковий при хворобі Бехтерева і Рейтера. Mm-hmm. Однаковий ген, а запускається механізм інший. То просто знайшли случайно, я так вважаю. Я не вважаю, що це головне. І люди дуже налякані, які здають аналізи. І є у мене такі пацієнти, здали аналізи, все, у мене кінець світу, у мене Бехтерева і у сина підлітка, все, кінець світу. І все, люди злякалися. Ну, ніхто не читає, ну, ніхто не каже далі, що запускним, пусковим механізмом будуть інфекційні агенти, про які я кажу.
Насправді ні.
Це хронічні бактерії, навіть грибкові інфекції, навіть паразити, все може осідати в суглобах. Це вже як смітник для організму. Якщо не вивелось через печінку, кишківник, нирки, основні органи виведення, лімфосистему, респіраторний, дивіться, скільки у нас систем, які повинні виводити токсини.
Угу.
Все закидається про хребет. Я всім пацієнтам кажу, у вас оце хребет, як Охара сказала в свій час, я про це подумаю завтра. Організм туди скинув пізніше, а потім воно закальцифікувалося. Просто зібралося і сидить собі, і сидить. І також можуть бути залишки, якісь е, порушення обміну речовин, особливо білковий. І це захворювання подагра. Я просто додаю те, що є фоновий, і люди приходять з такими діагнозами перелякані. Це можна вилікувати.
Звертайтесь, будь ласка, якраз користаюся нагодою, звертайтеся до мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки, одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Занотовуйте, будь ласка, телефон нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. І всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає Пов п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороб. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі. Отже, поговорили про враження запаль... хребта запального характеру, поговорили про біль у спині, пов'язаний з внутрішніми органами. Згадувала я міжхребцеву, е- міжхребетну невралгію, так?
Невралгію. Ну, да, да.
Ну, це ж таке якась дуже ситуативна штука.
Ні, ситуативне дуже багато зустрічається і дуже важко буває віддиференціювати, особливо коли боль буде іррадіювати в серце.
Ні?
Люди дуже перелякані, дуже страшно. І треба вміти розділити причину. Міжреберна невралгія проходить нерв від хребта до серця, до серця і визиває больовий синдром, чи це вже е, приступ стенокардії або, не дай Боже, інфаркту. Ну, по-перше, міжреберна невралгія, як і процес серцем, виникають несподівано. Щось mm-hmm. трапилося, або після фізичного навантаження, або після нервового, коли перенервував, теж напруження, да?
Угу.
Після хвороби.
І, і появляється отака біль прямо в серці. І ця біль міжреберна, вона ніколи не зникає. Вона може трошки знижитись, а може йти і годину, і два, і три, і чотири. Вона не наростає, а трошки зменшується. Коли це біль, стенокардія або інфаркт, це біль періодична.
Угу.
По-перше, далі, коли ви попробуєте вдоль цього реберця пройдете пальчиками, ви відчуєте посилення болю. Це, це міжреберна невралгія, це вже краще, ви вже заспокоїлись, вже не треба швидку визивати. Тобто тут дуже важливо це страх оцієї людини, коли це серце, це дуже страшно.
Угу.
І це визивається частіше всього, коли знову піднімає активність віруси герпеса, перший, другий, третій, і вони дають дуже больовий синдром. Боль дуже сильна, і вона пекуча, і вона не проходить. І людина вже каже, все, кінець світу, я вже пишу заповіт. <laughs> Таке теж.
Слухайте, ну ми, ну в мене теж свого часу таке було один раз в житті, і я собі вирішила, що я, що мене продуло. А це, виявляється, різні штуки.
Ну, ви продули, якщо болить в одному місці, якщо це до серця, то ви вже відчуваєте, що продуло.
Ну, десь не могла взагалі не поворухнутись нічого, гострий біль взагалі.
Да, це ви не могли. Да, да. І це, це якраз продуло, що ви не можете повернутися.
А.
Просто що при проблемах серця, то буде обов'язково звичайна задишка, тобто буде слабкість, буде блідність шкіри, буде послаблення, тобто там зовсім трошки по-іншому проходить, да, ситуація. А тут ви не можете повернутися, біль посилюється при, або зменшується при повертанні, і пальпація, ви відчуваєте біль. Оце саме головне, щоб диференціювати. Ну, може бути невралгія в будь-якому ж місці.
Угу. Ну, я насправді, от колись мені кардіолог говорила, можливо, ви підтвердите, можливо, спростуєте, коли я кажу, типу, ой, щось в мене серце так коле, вона, вона мені каже, серце не коле, якщо проблеми з серцем, воно ти, ну, тиснутий біль.
Правильно, правильно. У нас таке, що, да, я пам'ятаю, навчалася в університеті, нам завжди казалось, серце, значить, воно живе.
Да?
Угу.
Оце, да, от, пікуча боль, зжимаюча, сильна, така періодично наростаюча, це може бути стенокардія.
Тримаю. Так, шановні гості, дивіться, у нас шість хвилин і у нас ще з десяток, мабуть, причин, тому, як на мене, я не спеціаліст, на мене є якісь такі очевидні, наприклад, зміни в хребцях і міжхребцевих дисках. Ну, тут зрозуміло, що проблема обстежуємо спину, бо проблема в спині. Сколіоз і плоскостопість, пухлини хребта – дуже складна тема. Але от є тут, наприклад, нестача мікроелементів. Я просто хочу поговорити про те, що на перший час не очевидно, болить спина, болить спина, і ти ніби обстежуєшся, і ніби все окей, а насправді, ну, біль не проходить.
Ну, справа в тому, що мікроелементи настільки важливі в процесах обміну і функціонуванні тих органів, які відповідають за обмін, за рост, за розвиток, за зміну тканини, що ну, ми складаємось з води, жирів, білків та мікроелементів, тобто нас би не було. І якщо є якісь дефіцити, то порушуються обмінні процеси.
Угу.
Тканина не може відновитися. Раніше вважалось, ніби кістки вони не відновлюються. От вони там виросли і все вони такі є. Це абсолютно не так. Вони змінюються постійно. Ви набираєте вагу, кіст, кістка як опора, як вісь, вона має адаптуватися до нової ваги. Ви змінюєте своє взуття, у вас змінюється навантаження на стопи. Кістка має адаптуватися до цього навантаження. Вагітні жінки, вони дуже швидко змінюються. І всі ці зміни в кістках, які відбуваються, вони потребують мікроелементів. Це обов'язково нанокремній, це як наш препарат, або просто кремній, який ми беремо з їжі, водорозчинний. Це е, обов'язково має бути цинк, магній і далі б я сказала кальцій. Я б ось так розставила пріоритетність. Є препар...
Я слухаю вас <laughs> уважно.
Є препарати, які є комбіновані, де цинк, магній та кальцій разом для діточок. Це класно.
Угу.
Але завжди ми кажемо, поміряйте, чи вони вам підходять, чи вони для вас достатні, яка доза вам потрібна. Е, ну, ось, ось так. Це прям супер важливо.
Взагалі трошки хотіла доповнити зразу, щоб так людей вже так вже криша може їде. Хочу сказати, що дуже люблю кремній, і він основний мікроелемент, коли починаєш дивитися пацієнта по, на, по мікроелементам, тому що він як потяг тягне всі, всі вагончики мікро, всіх мікроелементів.
Угу.
Якщо буде недостатньо кремнія, буде недостатньо всіх мікроелементів. Питання часу. І без кремнія ми не могли би жити. Кремній – це все пластика. То, що я почала спочатку, це гнучність. Гнучність наших суглобів, гнучність зв'язок, м'язів. Все це, що гнеться, очі наші, зор, все це кремній.
Шкіра.
Кальцій – це вже кальцифікат, знаєте, як печатку поставили.
Угу.
Якщо там кальцій з, з, е,
З'явився.
з'явився, залишився кальцифікат, кажуть, дивляться орган, чи то подібне, кальцифікат, простата, кальцифікат. Ну все, це вже закам'яніло. Це організм закрив проблему. Довго тримався, хворів, хворів, коли ще можна було зробити, і поставив крапочку тому. І кальцій у нашому організмі зазвичай не дуже багато, недостатньо. У нас дуже активний організм, який вигрібає цей кальцій з усіх продуктів харчування. Тому mm-hmm. завжди кальцій приймати, який є.
І в м'язах його багато.
Да, і, і кальцій приймати треба обов'язково подивитися, наскільки його не вистачає в, в клітинах.
Бо є попередники, які більш важливі.
І коли лишній кальцій приймається, він потім буде накопичуватися в нирках.
Так, давайте от підсумуємо хвилиночку, щоб такий алгоритм дати людям. Отже, якщо болить спина, періодично чи постійно, не можеш сидіти, не можеш ходити, що робимо?
Досліджуємо це питання.
Досліджуємо взагалі всі, все.
І досліджуємо це, це
Все. І на структурному рівні, тобто, якщо треба, це М Р Т, це остеопатія, масажі, і на біохімічному рівні це наші препарати, це ми, те, що ми можемо запропонувати. І обов'язково вирівнюємо свій емоційний стан.
Тому що спина – це наш батько, це сила, підтримка. Розумієте?
Да.
І якщо батька не буде сильного, у нас буде все погано. І от діти дуже часто, про сколіоз ми чуть-чуть сказали, mm-hmm. часто сколіозом. Це у дітей якийсь слабкий батько і не допомагає сину. Можливо, він фізично і сильний, але він не, не приймає участі у е, воспитанні дитини. І так часто тоді починається сколіоз.
так образно.
Да, ну а як же? Просто щоб зрозуміти, це, це важливий момент, тому що психологічний момент має значення, я спочатку казала. І все єдине, не можна спину відділити від цього організму. Саме головне, щоб ви розуміли, що все треба об'єднувати.
І організм цілий, і це вісь, на якій все тримається.
Ну і те, про що я теж на початку казала, що коли болить спина, то нічого не хочеться. Не, не сидіти, не лежати, да.
Ну, люба біль, біль нічого не дає, не хочеться. Да. Хочеться скоріше випити знеболюючий препарат.
Хочеться
Ну, ну не забувайте обстежуватись. Да, об, обов'язково, в будь-якому виді.
обстежуватись, як завжди.
Приглашаємо до нас.
Я нагадаю, як скористатися, куди завітати і ще й скористатися унікальною можливістю отримати п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. От ви, можливо, там вам болить спина, ви зараз запишетеся, але повірте, обстежать не лише спину вашу, обстежать повністю весь організм, дадуть відповіді на всі ті питання, які, можливо, вас багато місяців чи навіть років турбують. Отже, В Києві працює дві клініки е, інтегративної медицини «Смартмед». Одна на вулиці Лютеранській, шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Телефон, за яким треба записатися, нуль сімдесят три п'ятсот тридцять сорок тридцять. Нагадаю, п'ятсот три сорок, давайте ще раз, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Нагадаю, якщо сьогодні до вісімнадцятої години запишетесь, отримаєте п'ятдесят відсотків знижки на все обстеження. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам величезне.
Дякую.
Лікарі мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед» Тетяна Ламаш, лікарка вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог та Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Бажаємо здоров'я!
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Слухай Київ. дев'яносто вісім. Новини Києва.
чотирнадцята година за Києвом.